Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте і ставляєте вподобайки. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати пиріг із шпинатом. Ось я вже виклала у форму таке листкове тісто, і зараз ми приготуємо шпинатну начинку. А це шпинатна начинка наша. Тут шпинат, сир фета, трішки риби лосося я додала і ще кусочками порізала, і 3 яйця. Ось така наша начиночка. Виклали начинку шпинатну із рибкою, з сиром, із яйцями. А зараз із тіста виріжемо такі полосочки і трішки закриємо наш пиріг. І так, пиріг ми закрили такими полосками із тіста. І зараз поставимо в духовку на 180 градусів десь на 15-16 хвилин. Пиріг буде готовий. Ось і готовий наш шпинатний пиріг. Зараз він трішки охолоне, а потім я розріжу і покажу, який він в розрізі. А ось він в розрізі, має такий вигляд. Ось такий. Видно і фету, шпинат, і там ще й рибка є. Дуже смачно. Смачний цей пиріг, так що рекомендую приготувати, і ви будете задоволені. Так що готуйте. Заходьте на мій канал EMILI, ставляйте вподобайку, підписуйтесь і готуйте. Коментуйте, звичайно. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!